На цьому відео, відзнятому кимось із жителів районного центру, видно, як смерч рухається Костополем, змітаючи усе на своєму шляху. В повітря здіймаються листи шиферу, рубероїду та скла. Стихійне лихо, кажуть очевидці, тривало не більше двох хвилин. Втім, за цей час вітер, що зривав дахи ніби паперові, наробив чимало шкоди. Чи не найбільше збитків раптовий смерч завдав мешканцям вулиці Терешкової, що у мікрорайоні Заріччя. У дворі Наталії Стасюк вітер повністю зірвав дах із господарської будівлі, закинувши його до сусідів. Стихія пошкодила покрівлю і житлового будинку.
Годин п'ять-шість вечора. Две... Сильний вітер почався. Я була з малим вдома, закрила двері. Я дивлюся, дивлюся, вже півхати нема. Ну, і- ну ніякого, знаєте, і крепкого і не було того вітру. Бачите, і квіти ростуть, і дерева, все на місці. Якось воно так пройшло.
Підраховує збитки і сусідка пані Наталії Надія Лемішевська. В її обійсті теж пошкоджено дахи будівель. Про силу смерчу, який пройшовся через двір, свідчить перекинутий автомобіль.
Був великий дощ, злива, така просто лялося, такий був дощ великий. І раптово перестало. Став маленький дощик, і тоді ми в хаті сидимо. У, загуло таке, та що це таке робиться? Як я дивлюсь у вікно, зносить кришу, зносить геть цю кришу. І в небо полетіло таке чорне, і шифер кусками, здоровими кусками шифер у небо полетів. І все, і тишина стала. Ми виходимо на двір. У мене нема криші, і нема там, і не там, і все.
А це вже вулиця Рівненська. Місцеві мешканці та комунальники спільно ліквідовують наслідки стихійного лиха. Кажуть, побачене їх шокувало. Смерч із корінням викорчовував дерева, а зірвані з дахів та поламані листи шиферу картеччю били об асфальт і навколишні будівлі.
Летіли балки толщиною десять на п'ятнадцять і довжиною п'ять метрів, чотири. Отака, ну це на глаз. -то. Падали людям на криші, вон, вон факт на лицо. І лівее, а лівее е, просто таке, ну, чорна туча і такий вихр, вихр, як, як змія.
Перший тривожний дзвінок надійшов із села Кам'яна Гора неподалік Костополя, кажуть рятувальники. Потому про обірвані дроти електропередач, повалені дерева та пошкоджені дахи почали сигналізувати й мешканці районного центру. До ліквідації наслідків негоди одразу залучили усі резервні караули, а також бригади комунальників електро- та газових мереж.
Це було відновлення на автодорозі по вулиці Рівненських е, дорожнього руху. От. Е, Далі було е, зне- е, відключені лінії електропередач, які несли загрозу для людей, ну і для будівель. От. Було проведено перевірку всіх газових е, е, систем е, тих будинків, які постраждали внаслідок цього е, буревію. От. Ну і в дальнішому надавалась допомога нашими працівниками спільно з іншими аварійними службами міста і району по е, тому розборці тих е, завалів.
За попередніми оцінками міської влади, смерч, пошкодивши понад сімдесят будинків, костел та одну багатоповерхівку, завдав костопільчанам збитків на понад мільйон гривень.
Вартість орієнтовно це на око поки що ну, мільйон, мільйон двісті. Ми виділяємо сьогодні сесію позачергову, збираємо двісті тисяч з районного бюджету резервного десь до двохсот тисяч, з лісозагом договорено десь кубів сто буде виділено лісу безкоштовно на ці цілі.
Долучиться до ліквідації наслідків стихії і обласна влада.
Є лихо таке, і треба сьогодні допомога людям. Мова йде про те, що е, є міський бюджет, є районний бюджет, є обласний бюджет. Тут зараз вирішується питання щодо того, яка частка буде якби з обласного бюджету, з резервного фонду виділена.
Відповідне питання буде внесено на розгляд чергової сесії обласної ради, що відбудеться найближчої п'ятниці. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».